Двоє дітей, брат і сестра, пішли до школи. Їм треба було проходити повз чудовий тінистий гай. На шляху була спека і курява, а в гаю зелень і прохолода.
Знаєш,
сказав брат сестрі.
Ми до школи не встигнемо. У школі тепер і задушливо, і нудно, а в гаю, мабуть, дуже весело. Послухай-но, як цвірінчать там пташки, а що вже й білочок стрибає на дерева. Чи не піти нам туди, сестро?
Сестрі сподобалося це. Діти кинули букварі на траву, взялися за руки і зникли між зеленими кущами під кучерявими берізками. У гаю справді було весело і галасливо. Пташки пурхали, співали і цвірінькали, білки стрибали по гілках, комашки метушилися в траві. Перш за все діти побачили золотого жука.
Пограйся з нами,
сказали діти.
З охоткою,
відповів жук.
Та не маю часу. Мені треба здобувати собі обід.
Пограйся з нами,
сказали діти жовтій волохатій бджілці. Ніколи мені з вами гратися, відповіла бджілка. Мені треба збирати мед. А ти не пограєшся з нами? Запитали діти мурашку. Та мурашці було ніколи їх слухати. Вона тягнула соломинку втроє більше за неї і поспішала будувати собі житло. Звернулися діти до білочки, запропонували їй також погратися з ними. Та білочка махнула пухнастим хвостиком і відповіла, що повинна запасти горішків на зиму. Голуб сказав: «Я будую гніздечко для своїх малих діточок». Сіренький зайчик біг до струмочка вмивати мордочку. Біла квітка суниці теж не мала часу розважатися з дітьми. Вона поспішала приготувати у відведений на неї час соковиту смачну ягоду. Дітям стало сумно, що всі зайняті своїми справами і ніхто не хоче з ними погратися.
Вони побігли до струмка. Він дзюркотів по камінню, пробігаючи через гай.
Тобі вже, певне, нічого робити.
Сказали йому діти.
Пограйся з нами.
Як мені нічого робити?
Продзюрчав сердито струмок.
Ах, ви ледачі діти, подивіться на мене. Я працюю і вдень, і вночі, і не знаю ні хвилинки спокою. Хіба я не напуваю дітей і тварин? Хто ж, крім мене, пере білизну, крутить млинові колеса, носить човни і гасить пожежі? Та в мене стільки роботи, що голова обертом іде.
Додав струмок і знову подзюрчав по камінню. Дітям стало нудно, і вони подумали, що їм ліпше було б спочатку піти до школи, а вже потім, ідучи із школи, погуляти в гаю. Та саме в цю мить хлопчик помітив на зеленій гільці крихітну пташку, очеретянку. Вона сиділа, здавалося, дуже спокійно, і з нічев'я насвистувала веселу пісеньку.
Гей, весела співачко,
Гукнув очеретянці хлопчик.
тобі то вже, здається, зовсім нічого робити. Пограйся з нами.
Як мені нічого робити? Засвистіла ображена очеретянка. Тож хіба я цілий день не ловила комах, щоб нагодувати своїх маляток? Я так стомилася, що не можу підвести крильця. Та й зараз я заколисую пісенькою своїх малих діток. А ви що робили сьогодні, маленькі ледацюги? До школи не пішли? Нічого не вивчили. Бігаєте по гаю та ще й іншим працювати заважаєте. Ідіть но краще, куди вас послали, і пам'ятайте, що тільки тому приємно відпочивати і побавитися, хто працював і зробив все, що повинен зробити. Дітям стало соромно. Вони побігли до школи і хоча й запізнилися, але вчилися старанно.